Таро-прогноз для кожного знаку зодіака на особливий день 29 березня 2025 року, день часткового сонячного затемнення в момент новолуння в Овні. Максимально сильний час і для ритуалів, і для розкладів таро, і взагалі для створення мрій, бажань, для формування мислеобразів, щоби на майбутнє таку свою мрію досягти. І все, що ви робите в цей час, робіть з вогнем. Я навіть у цей час отримала якраз своє замовлення від українського бренду. Моя підписниця, власниця бренду свічок, максимально естетично, неймовірно красивих. Просто, ну це фантастика. Ох, все красиво. Зараз запалимо вогонь. Який тут аромат. І це все натуральні інгредієнти. Посилання на бренд я вам обов'язково залишу тут в описі. Стеліум в Овні, новолуння в Овні. Очищуємо енергію вогню колоду. І поїхали. Що для овнів чекати в цей період? Яка енергія основна? Овни. У вас справжній старт, справжній початок. Це саме те, про що ви мріяли. І якщо ви давно на щось наважувались, зараз час стартувати. Не звертайте увагу на те, що хтось каже вам, відволікає вас від вашої мрії, каже, що це щось недосяжне і велике. Мисліть масштабно. У вас це точно вийде. Тільки для овнів це такий великий старт через більше стратегію, прописання мрій, про те, що ви дійсно знаєте, з яких кроків формується реалізація вашої цілі. Подивіться уважно на зображення карти. Це особлива теж така колода, яка, знаєте, тут прям видно, що мрія зростає з чогось, що ви описуєте. Для багатьох це буде підписання також нового контракту, якогось нового документу, який дає вам масштабні перспективи та розвиток. Овни, ну просто супер вдала карта. Тельці. Для тельців справи, які фокусують вашу енергію на домашніх ваших, на тих, хто до вас підпорядкований, від вас залежить, за кого ви маєте певні такі відчуття опікуна. Ви в прямому сенсі будете в цей час вирішувати справи ваших домашніх, ваших родичів, вашої родини, те, що відбувається в домі. Приділіть увагу емоціям ваших домашніх. Може, діти потребують уваги, може, хтось боїться навіть звернутися до вас по допомогу, а ви справді будете спостерігати зі сторони, як розвиваються інших події, а ви можете на них вплинути і допомогти комусь, підтримати когось. Це карта також підтримки та якби такого ефекту, що ви комусь можете зробити протекцію, комусь вдало підказати, чиїсь справи виконати. І на вас, власне, може Зненацька звалитись ситуація, і ви будете в цей час затемнення та новолуння її розрулювати, займатись, а вона по факту так тільки якби збоку дотична до вас і до вашого сценарію життя. Більше відноситься до історії іншої людини, але в ваших руках розв'язати цю ситуацію. Близнюки. У близнюків карта вищих знань, інтуїції. То, до речі, зверніть увагу, новолуння. Тут у нас море зображено, якби таке далеке плавання. І, до речі, запах цієї свічки, зараз скажу вам, як називається конкретно мій запах, Сіфрізія. Сіфрізія. Freeze, freeze, так? Це запах моря, чи як він має, дивіться, він з морська сіль, зелені листя, амбер. Оце, напевно, запах амбер, так, мені так щось нагадує якісь такі теж спогади з курорту. І що цікаво, що, власне, на карті це відобразилося, і мені чомусь поєдналося з запахом. Я прям візуалізую те, і зараз прям така картина спливає ціла, що для вас відкривається щось таке, ну, дуже про далекі горизонти. І це може прийти як підказка, як консультація від якоїсь значимої людини, від якогось експерта. Можливо, ви будете звертатися теж за розкладом таро чи за аналізом своєї астрологічної натальної карти. Але це карта вищих знань. Тобто вам йде як посил, знак у це новолуння, куди рухатись, куди взяти далекі горизонти. Це може бути впряму про якусь подорож, а може бути як і про вашу особистісну духовну подорож в розвиток. Вау! Раки. У раків питання більше продовження спілкування з кимось. Тому хтось може викликати у вас безліч розмов про минуле. Можете якби знову зайти в емоційний зв'язок чи контакт з людиною з минулого і розгрібати ці емоції. Буде багато спілкування. Спілкування, яке буде викликати таку емоційність. Тому, знаєте, пильнуйте за собою. Ця карта часто попереджає, що ти там на шляху, не зовсім можеш добитись результату, не встрягай так довго в спори, тому що фінал ще не скоро цього спору. По факту це як і переливання з пустого в порожнє. І таких розмов буде багато. Але серед них варто не доводити до конфлікту якісь сперечання, бо навряд чи ви в виграшній позиції. Леви.
Ох, у левів карта. У левів карта, яка говорить, що, знаєте, ви літаєте в своїх мріях так високо, обережніше, щоб не було боляче приземлятись. Карта попереджає, що ви зараз не все бачите тверезо і чітко. Можливо, якісь перспективи, хтось вам дає якісь обіцянки, які насправді не підкріплені якимось чіткою базою та підґрунтям. Ця карта, до речі, мені чомусь захотілося ще ось цю карту, яка внизу колоди, теж вам додати. А це карта, це королева емоцій, королева кубків. І дивіться, це практично навіть схожа візуалізація цих двох карт. Вони точно між собою пов'язані. Бачите, тут на дні океану, а тут високо в хмарах. Це означає, що вам треба знайти баланс між істиною та обіцянками. Не завжди вірити тому, що зараз будуть вам обіцяти, і трошки зменшувати оцю гіперболізацію якихось намірів та мрій. Карта, яка каже, що не всюди все так масштабно, але вона теж саме говорить і про стосунки, і про емоції. Не все те, що вам зараз подається, є таким, як насправді. Не все збігається з реальністю, тому просто дивіться трішки глибше, так, в ту ситуацію і не завжди довіряйте обіцянкам. Вау! Діви! А у дів яка карта? Це може бути знайомство, яке викличе емоції, це може бути з кимось спілкування і це з кимось новим. Хто може надовго зайти, до речі, в ваше життя, бо це така карта початку спілкування, яке вдовгу. Вам може хтось сподобатися, наприклад, врешті після довготривалого такого застійного періоду спілкування. Це не обов'язково про романтику, це може бути як і партнер ваш, там, наприклад, клієнт, хтось десь напарник, якийсь друг, подруга може з'явитися. Це нове знайомство для спілкування вдовгу, яке дасть дуже цікаве душевне поєднання. Клас, діви. Тепер Терези. Для Терезів трійка пентаклей. Зазвичай ця карта говорить про те, що є якась спільна справа, яку вам варто зараз починати, інвестувати в неї, а також карта, яка говорить, що вам приваблювати інвестиції зараз просто показано. Тобто це ваша сильна сторона, ваше сильне місце. І обов'язково зверніть увагу на те, які пропозиції йдуть через ваше близьке оточення. Друзі, сусіди, друзі друзів, тобто колектив. Ви в стані зараз організувати якийсь новий проект, починання, зробити спільну справу, яка в майбутньому монетизується. Прислухайтесь до ідей та пропозицій оточуючих саме в цей час. До вас прийде якась дуже така цікавий варіант через спілкування з людьми. Тому не відмовляйте собі в запрошеннях кудись.
А далі йдемо до скорпіончиків. Скорпіони. Ох, ви в ваших руках творити зараз чудеса, подавати ідеї, перетягувати на свою сторону людей, проявляти ініціативу і вас будуть прислуховуватися. Ви творите зараз доленосні події. І причому у вас не має бути якийсь фокус на якійсь одній сфері. Ви просто заряджаєте та якби притягуєте до себе як магніт людей. Орієнтуйтеся на те, що ви маєте таку певну владу над людьми і можете їм що продати, що завгодно, що заохотити на що завгодно. Ви стані навколо себе магнетизмом і харизмою додавати вколо нове оточення. Починайте якусь справу, вона буде мати успіх через підтримку людей. Якщо довго думали, чи проявлятись через соцмережі, зараз саме влучний час. Також для тих, хто вже проявлений, ви будете розуміти, що ви притягуєте до себе увагу. І не бійтеся, якщо це, наприклад, хейт, це теж увага. Не бійтеся, якщо це якесь обговорення вас, бо ви дійсно зараз дуже сильно фокусуєте на собі концентрацію думок інших людей. Просто вмійте з цим скористатись. Наступна карта для стрільців. Стрільці, слухайте, ну у вас повно ризику, а також і невпевненості в собі. Все, що зараз будуть вам іти якісь такі обставини, чи пропонувати люди, буде в вас викликати такі сумніви, ризикувати чи ні. Так відповідь одразу ризикувати. Те, що йде до вас зараз, дійсно пов'язане з непростою ситуацією. Дійсно, вам буде, ви будете вагатись, ви будете докладати максимум зусиль, ви будете ці ризики брати на себе і відповідальність на себе. Але ви можете зараз стрімко прийняти пропозицію чи самостійно в щось встрягнути в якусь ситуацію, в якусь подію, в якийсь проект, в якесь починання, яке буде дуже розвиватися і масштабуватися. Тому не бійтеся, просто зважуйте і дійсно аналізуйте, куди ви йдете. І якщо ви бачите, що ризик оправданий і результат може дійсно бути тим, про що ви мріяли, ризикуйте і дуже швидко доведеться приймати рішення. От що ця карта каже конкретно на новолуння. Буде щось таке, такі обставини, де вам доведеться дуже різко приймати ризикове, швидке рішення. Козироги. Ох, у козирогів карта, яка вдала, ви подивіться, така містична трошки. Тому що це карта довгих-довгих зважувань, мрій, стратегій, яка зараз може втілитись. Тобто на це новолуння у вас може здійснитися мрія, яку ви роками обдумували. Ви можете побачити, що ви рухаєтеся в її напрямку. Можливо, ви навіть забули, що ви цього хотіли, і тут хоп, і щось реалізується. Чудова карта, яка говорить про втілення бажань і мрій, на які ви зараз навіть не докладаєте зусиль. Але вже дуже довгий час, і може ви навіть згадаєте таку ретроспективу, коли це було, дайте знати в коментарях, якщо розумієте, про що йдеться, і це вже програється.
Це те, в що ви давно вкладались, а воно тільки зараз дає результат. Встигніть відчути, помітити це, не будьте в метушні, а прям сфокусуйтесь на собі, своєму стані і що відбувається навколо. Такий значима кармічна подія. Клас. Водолії. О, у водоліїв нові, нові, нові емоції. І це емоції від якогось починання, в яке ви якби так дуже по-новому заходите. Може бути знайомство з новою людиною, зовсім нового типажу, і ви не зустрічали ще раніше таких людей, і просто, ну, якби в шоці, що вас людина так виводить на емоції, а це щось таке нове. Ви можете щось нового захотіти, новий проект почати, навіть нову роботу собі обрати, нове захоплення отримати. Це новизна, те, що йде до вас конкретно по цьому новолунню. Прям новолуння енергійне, вогняне, все в овні, так? А для вас це ще й так захоплює емоційно. Ну, чудовий час, впевнена, що от водолії по такій карті точно відчувають, про що йдеться. Ну і рибки. Рибки, ви куди зібралися? Це карта світ, карта подорожей, карта бажання кудись поїхати, нові, нові культури, нові перспективи впитати. Це карта неймовірна, це карта нових горизонтів, великих можливостей, масштабування, просування в інтернеті також, з іншими культурами спілкування. Це карта розширення ваших можливостей та великих масштабів. Тому якщо ви щось зараз починаєте на новолуння, воно має шанс мати величезні об'єми, має шанс розвиватися на нових людей, на нові країни. Можливо, ви хочете кудись поїхати, подорожувати і зараз там купуєте чи плануєте подорож. І це справді те, що вам сподобається. Якщо ви щось плануєте з інтернетом, якесь нове починання, десь по-новому себе проявити, це теж принесе вам успіх. І це карта, коли ви відчуваєте, куди вам розширятися. Просто неймовірно. Ну і традиційно. Завжди тепер я роблю в кінці кожного розкладу ще одну карту для того, що на це новолуння буде для України. Дивіться. Страхи йти в нове і відмовитись від старого. Це коли тобі подобається нова перспектива, але ти розумієш, скільки треба залишити позаду. І що минуле, з ним доведеться прощатися, а там дуже болісно щось залишати і від чогось відмовлятися. Карта така непроста, і карта більше про переживання, аніж про матерію справи і якусь суть на фізичному плані. Це карта таких шкодувань за минулим, бо багато з чим доведеться розстатись. Не знаю, як це програється на в новинах, так і взагалі, що буде зараз відбуватися по цій карті событійно, але я впевнена, що ми з вами відслідкуємо і зрозуміємо, який тут резонанс. Тож дайте знати в коментарях, якщо будете чути щось таке, для цього збережіть відео, якщо ви ще не підписані, то зробіть це. До речі, не могла вам не показати, що я дуже люблю свічки, які можна потім закрити і не гасити полум'я, а просто кришечкою закрити готову свічку, і воно само загаситься. Бо полум'я свічки подихом власним, як і свічки на торті, гасити не можна. Тому є певні правила, якщо вам цікаві, як взаємодіяти зараз з енергією вогню, тому що її буде дуже багато через стеліум в Овні, вогняний знак. Напишіть мені в коментарях, я дам вам підказку на це. Так якось після розкладу завжди варто писати «Я приймаю», тому що це інформація, яка йде до вас, і ви маєте дати якусь відповідь Всесвіту. Так само зі свічкою і з вогнем треба вміти взаємодіяти. Я вам, до речі, ще покажу і своїх фаворитів. Цей бренд також виготовляє такі маленькі мініатюрні, я б сказала, свічки. І я тут надихаюся різними ароматами, у мене багато свічок прийшло. І скажу відверто, що ось такий аромат я рекомендую найбільше. По-перше, запам'ятайте собі бренд, а по-друге, це аромат, який називається Cinema Night. Надіюсь, це я виговорила правильно. Тобто ніч в кіно. Це попкорн, це таке відчуття. Це прямо от orange, coconut, caramel, salt, praline, popcorn і butter. Тобто це такий м'ягенький, затишний аромат. Я уявляю собі якось цю свічечку маленьку, я собі біля ліжка, під вечірній фільм запалю і прям проведу такий затишний ритуал вдома. Це просто щось. Залиште лайк цьому відео, якщо ви відчули ось цей особливий вайб сьогоднішнього мого конекту з вами.